Ну що, друзі, Путін знову виступив із класикою жанру. Ми тут нібито ні до чого, але змушені реагувати. Сказав, що Захід довів Росію до червоної межі і тепер вона начебто не може не відповісти. Я вам нагадаю, що на липневому саміті НАТО у Вільнюсі країни-учасниці ухвалили низку важливих рішень, які стали ще одним сигналом, що Захід налаштований серйозно протидіяти агресії Росії. Кремль, звісно, побачив в цьому загрозу, адже союзники посилили свою готовність до захисту Східної Європи та допомогти Україні. НАТО збільшило чисельність військових, які готові до негайного розгортання, а це а збільшили до п'ятисот тисяч. Це найбільша трансформація оборонної системи НАТО за останні десятиліття. В додаток до цього НАТО підтвердило про довгострокову підтримку Києва, включаючи військову, фінансову та гуманітарну допомогу. Ну а Росія розцінила такі рішення як підтвердження того, що Захід готується до конфронтації. Но насправді такі рішення мають лише оборонний характер і спрямовані на захист союзників НАТО. Вони є відповіддю на загрозу, яку ж <laughs> Росія сама і створила, зокрема її вторгнення в Україну. Кремль же використовує це як інформаційний привід для внутрішньої аудиторії. Ну, мовляв, дивіться, Росія оточена ворогами. Але це радше спроба виправдати власні агресивні дії, ніж реальність. Отже, як Путін хоче відповісти Заходу? Звісно, ніхто не знає, але, схоже, орешки будуть летіти. Путін похвалився новою ракетою з патріотичною назвою «Орешнік», яку скоро нібито почнуть серійно випускати. Не знаю, як тобі, а мені здається, що орешки тут тріщать не від сили, а від нервів. Також росіяни збільшили чисельність армії до півтора мільйона осіб і вихваляються тим, що щодня підписують понад тисячу контрактів. Звучить як реклама, ну встигни вступити до армії до кінця року та отримаєш мобілізацію без черг. Але якщо серйозно, то вони намагаються залякати Захід, показуючи свою силу, хоча це більше схоже на гру м'язами перед дзеркалом. Путін нагнітає, щоб показати серйозність намірів, але це також сигнал, що в Росії не все так гладко, як здається. Масова мобілізація і гонка озброєнь – це не про успіхи, а це про спробу втримати контроль. І хто зна, можливо, Росія і серйозно готується до військового конфлікту з НАТО. Як от, наприклад, міністр оборони Р Ф Андрій Білоусов заявляє, що, що Росія всерйоз готується до війни з НАТО. Каже, що в найближчі десять років конфлікт з Альянсом у Європі цілком можливий. Така риторика з боку Росії – це спосіб виправдати свої дії.
Мобілізацію і збільшення бюджету на війну. Що ще цікаво, а Велика Британія серйозно говорить про те, що Росія може дійсно напасти на Східну Європу до дві тисячі двадцять сьомого року. Нібито вони готуються до а, такої стратегії. До речі, Німеччина також не відстає, вони теж посилюють тренування військових і заявляють, що війна в Європі можлива протягом наступних п'яти років. Загалом континент знову нагадує собі, що спокій – це вже розкіш. І це ще один аргумент, чому Україну треба підтримувати і надалі. Бо всі розуміють, якщо зараз не зупинити Путіна тут, то завтра він стукатиме у двері Польщі чи країн Балтії. А в додаток до цього Кремль відхилив можливість перемир'я з Україною. Дмитро Пєсков чітко заявив, що їм потрібен мир, але тільки на умовах Кремля. Ну, тобто повна капітуляція України. Це зайвий доказ того, що на перемир'я із Росією сподіватися не варто. Їхня стратегія – це затягувати війну, виснажувати нас, а також наших партнерів. Таку думку підтверджує і Дмитро Кулеба. Він чітко дав зрозуміти, що ця війна закінчиться тоді, коли одна сторона виживе, без ілюзій і дипломатичних фокусів. А ще він красиво розібрав міф про те, що Трамп може домовитися з Путіним. Каже, що це марно, а от гроші, які можуть піти на миротворчі місії, краще вкласти в зброю для Збройних сил України. Як на мене, звучить прямолінійно і дуже влучно. Напевно, Кулеба правий, що швидких переговорів не буде і наша перемога залежить від витримки. Для нас це ще одне нагадування, що боротьба триває і наша стійкість – це не тільки про сьогодні, а й про майбутнє. До речі, щодо боротьби, Збройні сили України завдали потужних ударів вглиб окупованих територій, а в Інституті вивчення війни назвали головну проблему військових з Північної Кореї. От уявіть собі, північно-корейські війська, а які росіяни запросили собі на підмогу, обстріляли чеченців із батальйону «Ахмат». Вісім людей, до речі, загинуло. Чому? Через мовний бар'єр. Так і хочеться сказати. Якщо ви навіть між собою домовитися не можете, то про яку координацію йдеться? Американський інститут вивчення війни прямо заявляє, що північнокорейці не вписуються в цю російську солянку. Мало того, що вони зазнають значних втрат на фронті, так ще й поганий зв'язок з російськими, з росіянами робить це ще гіршим. Працювати разом вони просто не можуть, і це підриває всі їхні спільні операції в Курській області. Це виглядає як фарс. Кремль так захопився пошуком союзників, що тепер воює не лише з Україною, а й між своїми ж союзниками. Якщо це їхній план на велику війну, то нам лише на руку, що ворог сам себе розлив-, розвалює.
Тим часом Збройні сили України знищили величезний склад боєприпасів окупантів на Донеччині. Дрони влучили так влучно, що палало всю ніч, а гранати, міни, снаряди для танків, Б М П – все пішло в вогонь. І це ще не все. А поряд із складом з боєприпасами був склад із паливом. Ну, він теж згорів. Кожна така атака – це мінус тисячі одиниць боєприпасів у ворога. Також вони бачать, що наша розвідка знає всі їхні схованки. І таких ударів буде більше. Уявіть собі, українська ракета з назвою «Пекло» вже серійно випускається. Це справжній хай-тек. А справа в тому, що сімдесят відсотків компонентів в цій ракеті українського виробництва. А вона літає зі швидкістю сімсот кілометрів на годину і має дальність польоту понад сімсот кілометрів. А ще розробники подбали про гнучкість. Ракета може працювати на різних двигунах. Ну, це буде залежати від їхньої доступності. А як вам наступна новина? Снайпер Головного управління розвідки із позивним «Лектор» зробив постріл на рекордні дві тисячі шістдесят дев'ять метрів і влучив з першого разу. Це дуже важливо, тому що до цього влучання були, але з декількох спроб. І це не просто рекорд, це демонстрація майстерності. Така підготовка і техніка дають нам перевагу на полі бою. Ну а ворог тепер двічі подумає, чи варто з'являтися у зоні досяжності наших снайперів. І Європа теж не зупиняється. Європейський Союз ввів новий пакет санкцій, це обмеж... а це обмеження проти вісімдесяти фізичних і юридичних осіб із Росії та Північної Кореї. Також санкції зачепили російський тіньовий флот, який обходить ембарго на нафту. І це ще одна цеглина в стіну ізоляції Росії. Санкції послаблюють економіку ворога і ускладнюють його можливості фінансувати війну. Звісно, ефект не моментальний, але чим більше санкцій, тим складніше Росії триматися на плаву. І це не просто ілюзія. А в один прекрасний момент це може статися. Хто ще п'ять років тому міг сказати, що Росія буде масово виводити, виводити війська із Сирії? А схоже, у Кремлі остаточно вирішили скласти манатки в Сирії. Близько чотирьохсот військових вже евакуйовано, і це тільки початок. Техніку перекидають до Махачкали, Нижнього Новгорода і Чкаловська. І, здається, в Москві зрозуміли, що утримувати Сирію більше немає ні ресурсів, ні сенсу. Ця евакуація – ознака серйозних проблем в Росії. Росія просто не тягне кілька воєн одночасно. Їй потрібні люди і техніка для України, а тому Сирію здають. Ізраїль та інші гравці це помітили і без сумніву скористаються нагодою послабити вплив Кремля. І усе це виглядає як просто кінець Російської імперії на Близькому Сході. І чим більше Кремль втрачає ресурсів і союзників, тим сильніше стискаються його коло, а це для нас лише плюс.
Ще цікавий момент. Сирійський екс-президент, ну вже екс-президент Башар Асад і його рідня, тікаючи з Сирії, захопили декілька тонн валюти. Я не помилився, декілька тонн. Їхній капітал оцінюють у космічні від одного до дванадцяти мільярдів доларів. Гроші накопичувалися роками завдяки державним монополіям та інвестиціям у нерухомість в Росії, в Дубаях, у Відні. І, як бачимо, навіть у розпал війні диктатори знають, як підстелити собі соломинки. А асадівські мільярди – це ще одне свідчення, що авторитарні режими більше думають про свої офшори, ніж про народ. А санкції, хоч і сповільнюють такі процеси, поки що не повністю їх зупиняють. Ну а тим часом Ізраїль, схоже, вирішив скористатися ситуацією. Він нагадав Росії, що її гегемонія на Близькому Сході – це лише міф. Ізраїль наніс авіаудари по військових об'єктах у сирійському Тартусі, де зачепили не лише сирійські позиції, а й бази, які активно використовували російські військові. Постраждали навіть судноремонтні заводи, де Р Ф ремонтувала свій флот. Ізраїль показує, що не збирається миритися з присутністю росіян у Сирії, а для Кремля це сигнал, що а, ресурси треба тягнути додому, бо тут вони марно палають. Я на цьому завершую своє відео. Натисни на лайк, підпишись обов'язково. До зустрічі!